А далі новини спорту. Троє вихованців миколаївського баскетболу стали чемпіонами України. У складі київського Будівельника Андрій Хохонник, Максим Зайцев та Максим Сафонов дев'ятого квітня отримали золоті медалі. Також з квітня поновили тренування і у Миколаївській баскетбольній школі, де новоспечені чемпіони країни колись торували собі шлях у великий баскетбол. У школі вже побувала наша знімальна група. Директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири з баскетболу Денис Роздобудько разом зі своїми колегами потрохи повертає баскетбольне життя у Миколаїв. Як тільки школа отримала дозвіл на поновлення тренувального процесу у рідному місті, одразу почалась робота зі створення максимально комфортних та безпечних умов для тренувань юних миколаївських баскетболістів та баскетболісток в спорткомплексі «Надія».
Школа відновила роботу першого квітня. Мене здивувало, що дуже багато дітей, да, повернулося до спортивної школи. У нас поки що відновили роботу шість груп дітей.
Вихованці дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, старші групи спортивної майстерності, також і одна група дівчат під керівництвом відомого тренера Володимира Терентьєва, ну і наймолодші спортсмени, що тільки починають свій шлях. Тренерський штаб школи приділяє малюкам особливу увагу та чекає, коли зможе працювати вже у повному складі.
Повернулися тренери, не всі ще. Бо є обставини, які люди не можуть повернутися, у кого постраждало майно від обстрілу, але в ближайший час вони повертаються.
До відновлення тренувань саме у Миколаєві школа разом з управлінням спорту міської ради також знаходила можливості для юних баскетболістів не припиняти вдосконалення своїх навичок і через збори в більш безпечних куточках країни, і через участь у змаганнях.
У нас одна команда участвує у чемпіонаті України, вони пройшли відбір в Одеській регіональній лігі, зайняли п'яте общекомандне місце, і це дало шанс їм виступати далі у чемпіонаті України в другому етапі. Вони зараз двадцятого квітня їдуть до міста Львів, зіграють три ігри з командою Одеси, Львіва та Тернопіля. І буде далі вирішуватись, пройдуть вони у наступний етап чи ні.
А тепер важлива інформація для батьків тих хлопців та дівчат, які хочуть займатися баскетболом.
Ми проводимо набор дітей до школи, починаючи з дванадцятого року народження і до сімнадцятого року народження. Всіх бажаю бачити в нашому спорткомплексі. Дуже гарні, цікаві тренування. І дітям буде подобатися.
Більш детально щодо набору дітей можна дізнатись у спорткомплексі «Надія». Завжди є чергові тренери та співробітники, які нададуть вичерпну інформацію, особливо що стосується безпеки. Школа має укриття та працює за усіма протоколами та нормами сучасних українських реалій, також даючи тимчасовий прихисток і для тренувань інших видів спорту, таких як фехтування та веслування. Ну і на завершення про дорослі команди. Відзначимо зусилля керівництва «Ніка Баскет», які зберегли миколаївське представництво і у цьому надважкому Баскетбольному сезоні. Підопічні заслуженого тренера України Валентина Береснєва, а це здебільшого саме вихованці СДЮШОР номер чотири, грають у вищій лізі. Щодо М Б К Миколаїв, команда, як ви знаєте, цей сезон пропустила та, сподіваємось, повернеться у наступному, дякуючи захисникам України. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.